160 тисяч євро штати, щоб літаку потягнути за аварійний вихід хоча б дотронутися. Значить, є тут оці місця, знаєте, де сидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, колись летіла. Я сиджу і мені так хочеться задорнути. От реально просто щось в голові каже, дьорне, дьорне, дьорне. А є реальний випадок, коли люди дёргали, Останній з них а дівчина летіла, здається, в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дёрнула, ще коли на землі була, от як я зараз, бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила. Двері навіть не відчинилось. Зрозуміло? Представляєте? Коротше, чи сиділи колись, чи сиділи колись на цих місцях? Бо я Перший раз, один я зазвичай один спереді один літаю, але зараз така тема почала, що спереді, ти пощазлайтя. Ти береш перший клас, клас, а тобі розказують, е то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. Я спробую тут літати, але тут такий соблазн. джорнет за цю штуку. Я тепер не знаю, що робити. Коротше, чи ви колись тут сиділи, чи була у вас думочка оцю... Дьорнуть за оцю всю історію. Ну, що я вам скажу не, незручно. Знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце. Бо тут немає під, під підлокотника. Поняла? Ти сидиш як по чуть-чуть така історія. Потім, коли сідаєш на ці місця, я, я не розумію, де літати. Сідаєш спереді, тебе газлайтят. Сідаєш в оцих всіх містах, ну, тісно, сідаєш тут. <реш> нас на нас тут на квартиру можна попасти. Отака от історія. Ну коротше, ти сидиш і чу такі перенаклонії. Отака от історія. А взагалі, чого я переїхав з Британії в Європу? Ви мене питали, бо надоїло літати. Дуже-дуже набридли самоліти. Класно, сів на машину і поїхав де захотів. В цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольна, бо е, в, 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 ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину через 3-4-5 годин ти вже в столиці інакшої країни. А біля тебе країн 10 різних. взагалі. Ну така от історія, друзі. Все. Чи, ч, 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 чекаю в коментарях, і мені цікаво, може хтось із вас напише з каталажки, бо вже сидить за цю історію. Коротше. А ще, щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж, стої, то тут у нас персональний стюарт, і нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо. По факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, тут, ти по факту відповідаєш за авіацію людей. Коротше, Напряг.